По одній простій причині, там більше деталей, вони більш технологічні, вони вимагають більше точності. Ну, що там в Теслі, грубо кажучи, да? Тобто електромотор, ну редуктор, да, складна штука, там треба підгон, можна прирівняти його до, в якійсь мірі можна прирівняти його до коробки, хоча там, по суті, ступені як таких немає, тому, ну, порівняння буде некоректне. Да? Я думаю, що редуктор простіший, ніж АКПП, да, там в бензиновій тачці. І, відповідно, ціни на ці Тесли, на Ліфи, вони були завищені з самого початку. Вони були високими, да? Неоправдано високими, тому що собівартість цих автомобілів була набагато нижча. Відповідно, маржа таких автомобілів була високою, височезною, да, за рахунок чого там, може, і вистрілила Tesla, тому що маржа на її середній автомобіль була набагато більша, ніж маржа того самого там Volkswagen чи BMW на таку саму бензинову тачку. І зрозуміло, що коли китайці зайшли в це, вони подивились так, і в них конкуренція дуже солідна, да, а тут типу заробляється 200%, а тут 100%, а так давай я буду заробляти половину з цього, але продам в 3 рази більше, зароблю ще більше. І вони почали валити ціни, якби. І, відповідно, вже по світу почали, відповідно, валити ціни на такі речі, да, то есть на нові автомобілі, відповідно, почали просідати, просідати. Ілон Маск почав скидати ціни на вживані авто. Я думаю, чули багато тих скандалів, коли люди там купували, купували, а там через тиждень ця машина вже коштувала мінус 20%, мінус 10%. І в кінці кінців ціни вийшли такі, які вийшли. Тому нарікати на когось тут важко. Це причина глобальна, тому що Тесли подорожчали. Це моя думка. Якщо ви думаєте інакше, напишіть про це в коментарі.